Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, це те, що по праву йде до вас. Думайте тільки про себе, сонечки. Дякую за те, що заказуєте розклади, відповідні запитання, амулети і змінюєте своє життя і додавайтесь в групу Telegram. Добавляйтесь. Ваші зміни почнуться вже з цього кроку. І так, ой, ну як, ой, ой, ставте плюсики, переказуйте донатики. До речі, якщо вам подобається якийсь розклад і ви хочете, щоб це зайшло в ваше життя, я зараз не шуткую. Треба щось писати або якось донатити, навіть десять гривень. Це для мене не, не так важливо, але приємно. Але це тоді заходить в ваше життя, бо обмін енергіями. Король Пентаклів, дівчата, до вас йде чоловік стабільний, надійний, чоловік, з яким ви будете у стабільних і надійних відносинах, якщо хочете, підете в РАЦС, хто як. Так, Ієрофант. Зараз цей чоловік, він тут сам на сам, тобто він проходить якісь трансформації, він не з ким, нічий. Тут, бачите, король Пентаклів не всім сказала, це людина, яка вміє заробляти гроші. Подивіться, у нього і будинок є, і худоба є, і собачка є. Взагалі у цих людей язик кохання – це певні справи, це подарунки, це те, що я так, я так люблю. Напишіть, який ваш язик кохання, що вам треба, щоб ви відчували, що вас кохають. <gasps> Двійка чаш! І знову зірки запалали. Взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Але, зайки, кохання – це теж як бізнес. В якому плані? Треба вкладати туди свої ресурси, треба довести цю двійку чаш до десятки чаш, щоб вас кохали так, як ви того хочете, не зря про це сказала. А для цього треба, є техніка рот. Треба тільки познайомились з чоловіком, починати розказувати йому, як вас треба кохати, не бійтесь цього, досить переробляти когось, ніхто не міняється. Тут зараз ця людина, я про нього кажу, да, він щось знаходиться в такому стані, що його нічого не радує. Але давайте, вищі сили, про мою феєчку. Які ще зміни йдуть? Дьявол, щодо чого? І маг. Ну дивіться, тут, дівчата, тут це феєчка чи до неї йде такий? А, круто. У вас є бажання, дівчата, дуже багато. І скажу вам так, ви все зможете здійснити. І в цьому дьявол вам буде допомагати, вам дадуть всі ресурси. Дьявол – це непогано. Від дьявола ми маємо їжу, секс, одежу, все те, що нам потрібно. Головне – мати міру. Тож круто, більше бажайте і здійснюйте. Робіть хоч маленькі кроки.